Пішли.
Перевіряємо апарат на високий тиск. Працювання звукового сигналу перевіряємо.
Далі герметичність перевіряємо апарату. Під'єднуємо легеневий автомат і перевіряємо, чи не можна вдихнути. Робимо пару попиток, не виходить, тобто всасування нема повітря. Відкриваємо сам апарат. Робимо пару вдохів, щоб перевірити роботу легеневого автомату, і видих. Відлипання леген... клапану видиху, чи він нормально відпускає. Потім робимо перевірку аварійної подачі повітря. Затаюю дихання, щоб перевірити, чи ніде не шипить навколо маски. Нема шуму, тобто все добре. <clears throat> Газодимозахисник до роботи готовий, тиск двісті п'ятдесят. Так. Далі може що бути так, якщо балон, наприклад, до кінця не відкритий, або закрився об якусь поверхню, стіну, там, перешкоду. Тобто повітря дуже мало поступає в саму камеру апарата з легеневими, е, з шлангами. Ось його наче нема, але коли я перестаю дихати, я знову набирає. Але це при коли нормальній роботі, так? Коли я буду працювати в навантаженні і буде мені мало повітря вистачати, то буде е, явно тоді невистачання кислороду. Тобто, а, як зараз, наприклад, я питаюсь вдихнути, повітря начебто є, але його не вистачає. Але, в принципі, для зорієнтування того, що в чому проблема, часу вистачає, навіть якщо я закрию зараз повністю апарат, от я видихнув повністю повітря. Але я до цієї пори можу, в принципі, маю час на те, щоб зобразити, що сталося. Тобто постукати сусіда по плечу, сказати, що в мене проблема. Ну, звичайно, це секунд десять. От вже, в принципі, все.
Ну, я десь думаю, що секунд десять хватить для того, щоб зорієнтуватися, що треба зробити. Тобто балон закритий чи щось сталося. Якщо проблема така, що звуковий сигнал не було чути довгий час, а він спрацював отаким чином, наприклад, зараз. І все. Тому це однозначно говорить про те, що проблема з подачею повітря. Тобто дев'яносто дев'ять процентів, відсотків, що закритий балон. Тому що звуковий, коли працює під час роботи, він працює довго, протягом семи хвилин десь. Тому тут треба зразу мати поняття тому, що проблема з подачею. Першим ділом потягнутися до вентиля балону і попробувати його повернути, відкрити. Якщо проблема така є. Знову ж таки, якщо під час дихання ви бачите, що у вас стрілка отак рухається, тобто в одну і іншу сторону. Ось набирає знов тиск, знов я вдихаю. Вона знов падає на ноль, знов. То це означає, що відкрито в камері дуже малий подача повітря. По правилам потрібно балон відкручувати до кінця, тобто оборотів там шість десь виходить. В противному случаї буде така проблема завжди. І при нормальному диханні, спокійному, цього вистачає. Але коли навантаження збільшується, температура збільшується, потреба повітря велика, і от тоді може бути ефект задихання. Тобто повітря начебто є, але його не вистачає. Ну, тобто першим ділом провірити це, і звичайно, коли ви це провірили і у вас якась проблема далі, повинні сказати товаришу спереді.